Того року у нас дуже рясно був зацвів кущ реки. Ми переживали, що вона може не вижити або не родити на наступний рік. Але ось цього року вона знов сильно завантажена, мені здається, що навіть більше, і жива. Ну, буде такий експеримент, побачимо, наскільки їй вистачить так рясно квітувати і плодоносити. Я не знаю, скільки того року ми зібрали з цього куща ягід, але довго збирали через те, що вона не могла достигнути, бо її було дуже багато. Але це був навіть плюс. Ми ходили дуже довго, не пам'ятаю вже, там, чи місяць, чи скільки, і кожен день достигала ще порція, і ми довго їли лохину. Цього року ще два сорта дуже сильно плодоносять. Перший раз наскільки рясно вродив Блюджей. Еліот теж так достатньо рясно вродив. А ось Нельсон дуже погано. Того року Нельсон був досить таки врожайний, а цього року він померз. Ось декілька гілок примерзло, і ще інші невеличкі гілочки померзли. Ось ця частина, мабуть, яка не примерзла, то на ній є квіти. Цікаво, чому так? Того року ще тут під кущом цим було гніздо шершнів, я його вимивав водою. Можливо, це теж якось негативно вплинуло на кущ, а можливо, причина лише в приморозках. Шантеклер теж досить рясний цього року. Того року було декілька лише грон. Цього року прям він весь зацвітає. Він пізній, тому ще не розпустився повністю. Тому в повній мірі не видно, наскільки багато буде квітів. Ну, він прям дуже буде рясний цього року. Не можу сказати, що це мій улюблений сорт. Він дещо кисловатий, але ягоди дуже великі, мабуть, транспортабельні. Смачні, вони дуже ароматні, але є, як на мене, занадто багато кислинки. Є ще такі дві грядочки. Тут 7 різних теж видів сортів. Загалом у мене 12 кущів, і з них 11 різних видів. Ось це мала бути Просто чорниця лісова. Але по факту це не чорниця. Ну, або, можливо, чорниця, яка дає плоди такі, як і лохина. Не знаю. Це я купував в Епіцентрі, цей саджанець. Писалося, як ніби це дикоросла чорниця, щось таке. Ми надіялися, що це буде просто чорниця, бо в мене дружина дуже любить саме чорницю. Але виросла лохина. Плодоносить вона так собі, не дуже, ну і кущик такий невеличкий. Насправді, ще може бути пов'язано з тим, як ми його посадили. Посадили його не в дуже велику яму, бо ми думали, що це чорниця невелика. Не думали, що це буде лохина. Це два куща Денис чи Денис, я не знаю, як цей сорт називається, мені здається, Денис. Вибачте, якщо неправильно. Вони досить врожайні. Ось цього року теж цей кущик такий буде досить врожайний. Тут багато ще квіточок не розпустилось, тому в повній мірі не можна оцінити, наскільки він буде врожайний, але квіточок багато. На цьому кущу менше. Але теж є, просто ще трохи рановато. Це непоганий сорт, по крайній мірі на моїй ділянці непогано себе почувають і родять. Наступні сорти — це біда. Це Blue Gold. Я взагалі не бачу на ньому квітів. Взагалі. Того року було хоч щось, цього року взагалі нічого немає. Це Чандлер. І мені здається, ми за 3 роки, поки ростуть ці кущі в нас, ми ще ні разу не куштували ягоду. Я не знаю, з чим це пов'язано. І він підмерзає ось так. Я думаю, що це пов'язано з тим, що наші умови йому не дуже підходять. Можливо, він до приморозків ранніх не настільки адаптований, і тому він нас нормально не родить. Це блюкроп. Схожа ситуація з блюкропом. Він трохи дає ягід, а цього року я взагалі не бачу на ньому ягід. Можливо, їх і не буде. Не видно взагалі.
Це Sweet Delight. Мені здається, це перший раз, що він родить. А ні, брешу, він уже родив, але дуже малесенькі ягоди. Подивимося, які будуть цього року. Того року були дуже маленькі, цвіту дуже мало. Не знаю, чи це такий сорт, чи це, можливо, просто цей сорт в наших умовах не росте нормально, не плодоносить. У нас низина і сторона північна, схил північний, можливо, в цьому причина. І Blue Jay. Росте гарненько, високий, є цвіт, щось буде, але він не сильно рясно родить. Можливо, він сам по собі такий, або, знову ж таки, наші умови йому не сильно подобаються. Але за Blue Jay в оправдання йому, ось там є ще один теж кущик Blue Jay, я його перед цим показував, то він досить рясний цього року. Тому, мабуть, все-таки причина не в сортові. Можливо, в умовах. Там нижче і більш затишніше, тут більший протяг. Можливо, це дійсно пов'язано з умовами зростання. Загалом по сортам з 11 різних сортів, 13 кущів є, то з 11 сортів досить непогано в нас плодоносить 6 сортів. Один з них Нельсон, здається, так? Цього року примерз і практично немає ягод. Але того року він був досить плодовитий, хоча ягоди були не дуже великі. Тому, не знаю, з тими іншими сортами, які не плодоносять, що робити, не знаю. Ще рік можна потримати, а там, можливо, в контейнери пересадити, спробувати і десь вище, в тепліше місце ставити. Не знаю, побачимо. Думаю, що є сенс ці місця вакантні замістити тими сортами, які дійсно плодоносять. Мені взагалі дуже подобається река, подобається її смак, подобається її, наскільки вона плодоносить гарно. Ось ще один цікавий сорт Еліот. Цього року він досить рясно заквітував, побачимо, наскільки буде багато ягід. Того року ягід було небагато, але вони були дуже крупні, дуже цікавої форми, як для лохини. І вони були такі ароматні, смачні.
Мені здається, що це, мабуть, другий по моєму топу <laughs> сортів, які мені подобаються. Також є ще деякі сорта, які я хотів би посадити. Просто не добралися руки, спробувати, чи вони будуть рости в мене. Можливо, цього року буду мати час і посаджу. У мене є ще 7 різних сортів жимолості. Чесно кажучи, я не дуже можу по смаку їх відрізнити. Мені здається, що це був агромаркет, він спокійно міг поставити замість 7 різних сортів один той самий сорт. Це, мабуть, самий рагульний агромагазин. Ну, десь через тижнів 3, я думаю, що маємо ласувати. Якщо знов не буде якогось приморозка і він їх не приб'є. Після морозів думали, що вся жимолость померзла, але не вся. Трошки ягодок буде.